На даний момент відомо про дронові атаки на Харківщині. От про них написав Олег Синєгубов, керівник Харківської ОВА. Він повідомив про наслідки атак безпілотниками на Куп'янський район Харківщини, фронтовий фактично район, де відбуваються бойові зіткнення постійно. От Синєгубов зазначив, що в селі Борівське, за попередніми даними, відбулася атака п'яти Б П Л А типу «Герань-два», тобто шахедів російського вже зразка, і спалахнули там складські приміщення, сіно в тюках, тобто, очевидно, сільськогосподарське підприємство було атаковане, фермерське, два мікроавтобуси на території цього підприємства. От така атака в Борівському. Про людські е, втрати, власне кажучи, так, на жаль, є повідомлення від Олега Синєгубова. От він пише, один загиблий і поранений. Площа пожежі сягнула вісімсот квадратних метрів. Це атака в Куп'янському районі на Харківщині. Крім того, в селі Волоська Балаклія теж п'ять російських гераней було зафіксовано. Теж інформація від Олега Синєгубова. Внаслідок атаки горіли конструкторські, конструктивні елементи складського приміщення на території теж агропідприємства. Пожежу погасили. Вже дві дуже подібні атаки в двох селах Харківщини саме дронами, саме шахедами або ж геранями. І є один випадок загибелі людини, на превеликий жаль. Одещина, Вилківська громада. Так само ніч на друге липня відбулася атака ударними безпілотниками на Вилківську громаду. Є пошкодження. Там в районі адміністрації Ізмаїльського району повідомили про те, що частину Б П Л А вдалося збити, але є пошкодження. Ну, часто над морем, над Дунаєм збивають ці дрони. На об'єкти припортової і туристичної інфраструктури росіяни атакували в районі гирла Дунаю, от на Одещині. В Херсоні було вчора надвечір обстріляно лікарню. Про це повідомляє так само керівник області Олександр Прокудін. Він пише про те, що є постраждалі, п'ятеро пацієнтів постраждали через обстріл з артилерії однієї з лікарень Херсона. Сталося це пізно ввечері, о двадцять третій годині приблизно вечора. І троє медсестер також постраждали, окрім цих п'ятьох пацієнтів. сорокачотирирічну працівницю лікарні довелося госпіталізувати з вибуховою травмою, контузією, уламковими пораненнями. Ну от якраз фото з цієї лікарні так само Олександр Прокудін поширив, опублікував. Бачимо, що пошкоджені там вікна, очевидно, якісь уламки всередину залетіли, оскільки постраждав персонал цієї лікарні. Це стосовно якраз нічних фактично обстрілів і атак. Харківщина, Одещина і Херсон зараз от привернули нашу увагу. Очевидно, що це не є вичерпна інформація, вона буде оновлюватися впродовж ранку. Зараз фактично з різних регіонів надходить інформація, повідомлення. Ми будемо за цим стежити, все важливе, звичайно, озвучимо і повідомимо.
Ну і, звичайно, що маємо прокоментувати і вчорашню біду, яка сталася в Гуляйполі на Запоріжжі. Прифронтове місто на Гуляйполе росіяни намагаються постійно атакувати, штурмувати, б'ють, звичайно, і дронами, і іншими засобами по самому райцентру Запорізької області. І от е, стало відомо, що вчора там відбулася зранку саме балістична атака ракетами «Іскандер-М». Дві ракети росіяни запустили, зруйнувавши будинок культури, два магазини і понівечили приватні будинки. Ми бачимо, що фактично від місця влучання там от нічого не залишилося, окрім уламків і вирви на місці прильоту цих «Іскандерів». Це, я так розумію, саме по будинку культури ворог бив цими ракетами. І згодом стало відомо, що через цей обстріл і загинули люди, і постраждало десятки людей було поранено. Постраждали цивільні також, але серед загиблих є і військові, які, ймовірно, і були ціллю цієї атаки. Так уже тепер стає зрозуміло. Стало відомо, підтвердилась інформація, зокрема впродовж дня, що через цей удар ворога загинув командир сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, полковник Сергій Захаревич. Про це от до кінця дня вже і повідомив також Генштаб Збройних сил України, і різні українські військові писали про цю трагедію, про цю втрату, висловлюючи співчуття рідним і близьким полковника Захаревича. Бойовий офіцер, який пройшов, власне, дуже такий насичений бойовий шлях за, ну, більш ніж три роки повномасштабного вторгнення в різних підрозділах. Сергій Захаревич воював, ніс військову службу, зокрема, також займався підготовкою кваліфікованих курсів Сил спеціальних операцій України. Там був інструктором, очолював сорок сьомий загін спеціального призначення. Ну, кадровий офіцер дуже високого рівня підготовки. Ну і також у цьому році він очолив уже і сто десяту бригаду е, імені Безручка. Отже, сталася ця біда, як бачимо, в прифронтовому місті. Через цей обстріл також десятки людей поранені. От Зеленський, президент України, говорить про тридцятьох поранених. Це означає, що в місці влучання «Іскандерів» була доволі велика кількість людей. Ясно, що всі ці обставини ще з'ясовують відповідні органи, слідчі органи, так і комісія, очевидно, створена через цей випадок. Але можемо послухати коментар президента України, ну, по суті, за гарячими слідами після цього обстрілу, після цієї трагедії. Що говорить президент, слухаємо далі.
Дорогі українці, українки, сьогодні весь день тривав розбір завалів після удару по Гуляйполю. На жаль, є втрати і військові, і цивільні. Загинув командир сто десятої окремої механізованої бригади полковник Захаревич і інші хлопці з бригади. Мої співчуття усім рідним та близьким.
Триває повне розслідування обставин цього удару. Я чекаю на доповідь. Усім, хто був поранений, а це був ракетний удар, усім надають необхідну допомогу. Більш ніж тридцять людей були поранені. Ми обов'язково відповімо росіянам на цей удар.